Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сезон вишеньок уже закінчується, дуже швидко він в цьому році, і хочеться спекти пиріжечків. Показувала дуже багато разів, як я печу пиріжечки, саме тістечко, яке я готую. Тістечко це універсальне на кефірі. Якщо у вас солодкі пиріжечки, можна додати більше цукру. Якщо у вас солоненькі такі пиріжечки з солоненькою начинкою, можна додати трішечки більше солі. Оце єдина різниця. Це тістечко можна залишити навіть на наступний день або заморозити, а потім розморозити і дати йому постояти в кімнаті, і воно стане таким м'якеньким і податливим. Нічого незвичного, в мене багато рецептів є пиріжків з таким тістом. Єдине, що у нас буде начинка вишні. Всі ми знаємо, що вишні, вони такі, що течуть, тому щоб не було, щоб вони не витікали, є маленькі такі нюансики. Я розповім. Потрібна сковорідка із кришечкою. Смажити буде величенькій такій кількості олійки і на невеликому вогні. Це обов'язкова умова – сковорідка з кришкою. Що для цього потрібно? У мене є кілограм борошна. Я відразу ж, в мене тут кілограм, я надбираю, десь чотири ложки надберу, для того, щоб потім притрушувати нам потрібно буде. І якщо потрібно буде, додамо. Ось так. Роблю тут вороночку таку. Далі, що потрібно буде? Пачка кефіру, кефір кімнатної температури, і беріть, щоб був свіжий, не гіркий, щоб він не гірчив. У мене тут три столові ложки цукру. Це потрібно буде додавати в начинку. Ось тут столова ложка піде в тістечко, чайна ложка, столова ложка цукру в тісто, чайна ложка солі піде в тістечко і чайна ложка соди. Це все, що нам потрібно. І, звичайно, вишеньки. І ось секретний інгредієнт – манка. Потім я покажу, для чого вона нам потрібна. Додаємо сюди, в цю борошно, додаємо цукор і додаємо сіль. Соду сюди не додаємо. І гарненько змішуємо сухі інгредієнти тут, у цій такій мисочці із борошном. Робимо ось таку вороночку заглиблення і поки що відставляємо. Що робимо з вишнями? Вишні не замочувати ні в якому разі, просто помити, воду злити і вибрати кісточки. Е, в мене на каналі, як я робила вареники, багато хто пише: ой, мудра, з кісточками. Ніколи в житті ми не робимо пиріжків і вареників з кісточками. Просто охайно витягуємо, і вона виходить ціленька, не розмазня. Зайвої вологи, щоб в неї не було, навіть он там трішечки соку, я його зіллю.
З ними поки що нічого не робимо. І ось беремо мисочку. Дуже часто мені пишуть з цього приводу, що я роблю неправильно, що потрібно соду додавати в борошно, а не в кефір. Так от я вам скажу, що саме сода додається або в кисле молоко, або в кефір. Якщо у вас немає не кислого молока, немає кефіру, немає у вас е, сироватки, такого немає нічого кислого, а хочете спекти якогось пиріжечка е, чи коржа, можна це зробити навіть на розсолі, розсолі з помідор або з огірків. Е, Потрібно там, де є кислота, щоб погасити соду. Для чого це потрібно? Сода вступає в реакцію, вона саме дає таку пористість нашому тісту і немає запаха присмака соди. Тільки в тому разі, коли ми його погасимо кислотою. Якщо ми додамо борошно, ефекту цього не буде. У борошно додається розпушувач. У розпушувачі є одна частинка соди. Там є і амоній, там є і крохмал, по-моєму, трішечки борошна, воно все ото розпушувач, там дуже мало соди. А саме соду ось так додаємо, розмішуємо і залишаємо. І подивимось через деякий час, наскільки підніметься такою шапочкою, ніби стане, збільшиться в об'ємі кефір. Подивимось, і він такий стане густіший, ніби крем. Ось дивіться, постояло декілька хвилиночок. Якщо будете тримати хвилин п'ять, стане ще вище. Бачите, пінка, яка піднялася, і густіше. От я вінчиком проводжу і залишаються слідочки, ніби це крем. Ось так. Оце таке, хто не знав, то оце таке, ну, як для мене, це краще і це по технології вірніше. Тому зауважень мені з цього приводу не робіть, це провірено. І ось тепер у нас ця воронка є тут, і ми сюди заливаємо кефір. Він такий пухнастий, такий бульбашками наче. І замішуємо тістечко. Пересипаю у більшу мисочку. І замішую не круте тісто, нам круте тісто не потрібно. Коли вже гарно змішалось борошно із кефіром, додаємо на таку кількість дві столові ложки олійки. На що нам дві столові ложки олійки? Це не тільки для того, щоб було еластичніше тісто, а коли будемо випікати пиріжечки наші, чи то млинці, що ви не готували, під закритою кришкою, воно буде менше брати олії. Нам потрібно таке тістечко, як я завжди кажу, ось дивіться, на грані липкості. Воно до чистої руки не липне, але трішечки до столу липне. Але ми додавати борошна не будемо поки що.
Ось так воно гарно відстає від столу, але ще липне трішечки. Ось так. Ось таке воно. Бачите, воно не липне, але ось так. І залишаємо на столі півгодинки мінімум. Як годинку, то буде краще. Ось таке у нас вийшло тістечко. Воно у мене півгодинки всього-навсього. Бажано, щоб більше, але скоро вимкнуть світло, то зараз такий час, що потрібно підлаштовуватись. І ось тепер я припорошую отак борошном небагато. І ще раз гарно перемішуємо тістечко, вже, щоб воно, воно гарно з'єдналось, клейковина набухла, все, нам потрібно тепер тільки його з'єднати, вже, щоб воно було однорідної, гладкої структури. Так, ось таке воно, дивіться, як воно гарно піднімається. Це з такого тіста і дуже смачні коржі. І відразу ж ставлю сковорідку на газ. Ставлю на середній вогонь і гарно розігріваю. Нам потрібно гарно розігріти сковорідку. І ці пиріжечки робляться на одну порцію. Отак зробили і відразу виклали на сковорідку, щоб вони не лежали, щоб вони не мокли. А ці накриваємо рушничком і робимо порційні пиріжечки, які ви полюбляєте. Я роблю отак. Я роблю такою ковбаскою, джутиком, нарізаю, наливаю олійки, щоб гарно покрило дно. Десь на сантиметр, щоб дно було покрите. І нам потрібно, щоб олія розкалилась. Тим часом швидесенько розкачуємо тісто не тонко і не товсто. У нас, ми, наприклад, Коляня, він не полюбляє, щоб було багато тіста, щоб було в міру і тіста, і начинки. Тісто еластичне, розкачується дуже гарно, з ним взагалі працювати дуже добре. І ось тепер я покажу, для чого потрібна манка. Ось у нас манка і цукор. Беремо, накладаємо вишеньки. Ось так скільки влазить, щоб вони не вилазили у вас зверху, чайну ложечку цукру. І додаємо десь пів чайної ложечки манки. Для чого це потрібно? Цукру можете додати більше. Для чого це потрібно? Сок, який у нас є в вишнях, щоб він не витікав, потрібно додавати манку. Можна додати крохмаль, то буде не, зовсім не так. А саме з манкою вони смачненькі, манка вбирає всю вологу, і всю рідину, яка там є сок, і дає таку соковитість. Хто не знав, я коли для мене це було відкриття таке. Колись я побачила в одних людей, запитала, чому це так. І для мене це було дійсно відкриття. І тепер я так роблю.
Тісто це не черствіє і навіть на наступний день. Так, і ось тепер показую. Розігрілось, дуже олія розігрілась, аж закипіла. Прикручуємо на... Це в мене середній вогонь, горілка така середня, була на повний вогонь, тепер я поставила на маленький. І ось тепер викладаємо пиріжечки швом донизу, не ду-, придавлюємо, але не дуже, щоб вони не розлазились. І швом донизу викладаємо. І просмажувати будемо так, щоб з усіх сторін, щоб був простір, щільно, багато один до одного не кладіть. Ось так. І відразу ж накриваємо кришечкою. І все. Я покажу, як будемо перевертати і що воно вийде вже в кінці. Так, і ось перевертаємо. Дивіться, як вони гарно піднімаються. Вони такі пухнастенькі. І вони не порвані, не витікає нічого. І знову накриваємо кришечкою. Олія на місці вся. І так робимо всі пиріжечки. І беремо пиріжечки, вони вже просмажились з двох сторін. Дивіться, з них навіть не тече олія. Я не буду викладати на паперові рушнички, тому що олія вся залишилася на місці. Не витікає сік, нічого не шкварчить, не стріляє. Вони такі пухирчаті, дуже такі пухирцівні, гарні. Ось такі виходять гарнющі вони і гарно просмажені. Олію не додаємо. Викладаємо наступну партію. Трішечки залишилося і вишеньок, і тістечка, але я не дуже полюбляю пиріжечки з вишнями, тому я собі зроблю декілька сахарничків. У мене є вони на каналі і дуже вони сподобалися багатьом. Тому нагадую, от сахарнички я їм і не можу зупинитись. Цукряники чи цукорники, як їх назвати.
І теж під кришечкою. Ось дивіться, яка гора вийшла пиріжечків смачненьких, витягну із дна. Бачите, вони ніби потріскані. Вони такі слоїсті, тому що тут є олійка. Дивіться, бачите, які вони? Вони такі, чуєте? Хрустять, такі хрусткі. Холодненькі візьму. Дивіться, бачите? Ось такі вони хрусткі. Угу, дуже смачні. Зараз прохолоне і розламаю. І що хочу сказати, це тісто постояло трішечки довше, ви подивіться, як воно надулося. Ось дивіться. Отака подушечка. Це тістечко постояло довше. Так що, якщо це тісто у вас постоє не півгодинки, так як в мене, воно зараз мають вимкнути світло, я поспішила. Тому ось так, як постоє довше, оце таке воно. І ось такі ці цукрові, ось такі вони слоїсті, дуже-дуже смачнющі. В міру солоденькі всередині, дуже смачно. А основне, що я вам хотіла показати, ось дивіться, соковиті всередині, цукор розстав, манка проготувалась, тому що вона пропарилася, вишеньки всі ціленькі, і оце саме оце таке смачнюще. Угу. І ніде нічого не витікало. Дуже смачні, дуже такі легесенькі, пористі. А як довше постоїть, ще краще. Ось так. І олія ще залишилась у нас. Отак олія більше не додавала. Тому ось так, готуйте. Хай вам смакує. Поки сезон ягід, поки сезон вишеньок, абрикоси, готуйте своїм рідним, близьким пиріжечки, і нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. Тісто це універсальне. Дуже-дуже-дуже смачне. І головне, ось соковите, а нікуди не втекло. Ось так. Готуйте. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.